А ви знали, що можна знайти людину і оцінити її так, що вам вона буде приносити результат і надовго? Мене звати Ольга Зборовська, я засновник консалтингової компанії ADJUTOR. Ми займаємося ейч ар-консалтингом вже п'ятнадцять років. І сьогодні ми поговоримо про підбір персоналу, якісний та системний. Перед тим, як приступити саме до основної частини до рекрутингу, я би хотіла поговорити про розвиток самої людини. Неважливо де, чи то в сім'ї, чи то на роботі, але те, що стосується чогось нового. Всі ми переходимо через чотири етапи. Перший етап – я не знаю, що я не знаю. Другий етап – я знаю, що я не знаю. Третій етап – я знаю, що я знаю. І четвертий етап – я не знаю, що я знаю. Що це значить? Я не знаю, що я не знаю. До прикладу, ви дивитеся телевізор, бачите, що там гарно танцюють і співають. І вам так здається, ой, це легко. Ви встаєте то пробувати, пробуєте, але у вас воно не виходить. І у вас приходить усвідомлення, що ви не знаєте, що ви не знаєте. Ви думали, що ви все знаєте і вам це буде легко. Так само, коли ми дивимося, що хтось працює менеджером з продажу, і нам здається, що то дуже легко, ми пробуємо, але розуміємо, що не виходить. Тобто цей етап називається «Я не знаю, що я не знаю». І тоді ми переходимо на слідуючий етап. Я знаю, що я не знаю, бо ми тільки що попробували і дізналися про це. І практично вісімдесят п'ять відсотків людей зупиняється на другому етапі. І як ми взагалі кажемо? Ну, в мене не вийшло, значить, це не моє. Не моє бути рекрутером, не моє бути ейч ар, не моє бути менеджером з продажу. вісімдесят п'ять відсотків людей кидають цю справу і йдуть шукати щось інше. Інші п'ятнадцять відсотків починають вчити, починають щось дізнаватися і переходять на третій етап. Я знаю, що я знаю. Так, людина знає вже, але пам'ятаєте, як ми їздили, вчилися, вчилися їздити на велосипеді чи на автомобілі? Ми знаємо, як то робиться, але ще нам потрібно десь піддивлятися, дивитися, коли там затормозити. Ми дуже це все акуратно робимо, щоб нічого лишнього не зробити і щоб, не дай Бог, не трапилось нічого страшного. Тому через постійне тренування, через постійне повторення якихось дій ми переходимо на четвертий етап. Я не знаю, що я знаю. Я просто то роблю вже на автоматі. Настільки вже відпрацьовані рухи і якийсь алгоритм дій, що я просто вже їду на автомобілі, крашу губи, розмовляю по телефону, А якщо на велосипеді, то пам'ятаєте, в дитинстві ми вже брали, брали до себе трьох-чотирьох людей, ми вже і без рук, і без ніг, і без тормозів, і взагалі їхали, і вже нам нічого не було страшне, тому що ми відкатали свої рухи. Тому кожна людина, взнаючи якусь нову інформацію, або заходячи в яку нову компанію, або коли отримуючи нові задачі, вона завжди проходить через чотири етапи розвитку. Кожна нова інформація, яка вам здається спочатку легкою, потім тяжкою, потім то не ваше, так само має пройти цих чотири етапи. Коли ми були дітками і ми не вміли ходити, це така вже заїжджена е, історія, але ще жодна дитина не повзає до сих пір, тому що вона в якийсь момент захотіла ходити. І скільки б ми, будучи дітьми, не падали і не билися лобом, ніхто не сказав: ні, ходити то не моє, бо то боляче. Я буду весь час повзати. І слава Богу, що ми не повзаємо, а ходимо, тому що у нас в дитинстві була та цілеспрямованість навчитися чомусь новому і добитися своїх цілей. Ми десь його втратили на якомусь етапі, але зараз ми починаємо згадувати, що таке ці етапи є. І зараз переходимо до самого рекрутингу, до тої інформації, можливо, вас, для вас нової, яку можна сприймати та користуватися для виконання поставлених цілей. H R і RECRUITER – це дві різних професії. H R-менеджер займається дуже великим об'ємом робіт у компанії. Якщо компанія маленька, то в H R входить дуже багато функцій. До прикладу, це підбір і найм персоналу, це і є рекрутинг, це адаптація персоналу, це мотивація персоналу, це оцінка персоналу, це розвиток персоналу, затримка ефективних працівників, утримання, точніше, ефективних працівників, ведення кадрової документації, розвиток корпоративної культури, підтримка психологічного мікроклімату. Ось такий весь спектр функціоналу є у H R-менеджера, а у RECRUITER є тільки один – підбір персоналу. Рекрутинг походить від французького слова recruit, тобто рекрутувати, підбирати людей за гроші. RECRUITER – то як сваха, яка зводить компанію і кандидата, і влюбляє компанію в кандидата і кандидата в компанію. І це така основна функція RECRUITER. І основні задачі RECRUITER є такими: професійно скласти job description, тобто описати вакансію, портрет кандидата. Друге. Грамотно провести аналіз ринку, грамотно розмістити на каналах пошуку вакансію, щоб пішов вхідний трафік.
Три. Грамотно провести розмову, тобто провести співбесіду по компетенціям. Та чотири. Поєднати мотиви та очікування кандидата та мотиви та очікування самої компанії. А яким має бути рекрутер? Портрет рекрутера. Перше – комунікабельність та вміння слухати. Друге – наполегливість та завзятість. І третє – позитивний настрій та оптимізм. Тому що не з першого разу ти вгадуєш і попадаєш в кандидата. І рекрутер на шляху, коли він навчається на шляху до успіху, він завжди має йти і не здаватися. І не розчаровуватися, якщо десь щось не вийшло. Ой, у мене також було е, багато помилок, коли я тільки починала бути ейч ар і рекрутером. До прикладу, підбирала я менеджера з продажу. І на співбесіді так все гарно, я перевірила усі soft skills, я дала завдання, перевірила по завданню, все було отлично, ну так гарно, що просто неймовірно. Дала тести на знання, і тести на знання всі пройшов. Ну видно, що просто людина, ну так підходить, ну ідеальний, просто ідеальний. Я влюбилася прямо в того кандидата. От, я завжди згадую директора свого, коли я приходжу після співбесіди, і мені дуже подобається кандидат, я забігаю його, забігала завжди в його кабінет і казала: такий хлопчик, ну такий хлопчик, я так прям влюбилася. Ось, з мене там всі сміялись на роботі, але ну, з цього, що я постійно влюбляюся в якихось хлопчиків. Моєму чоловіку тоді дуже було смішно. Тільки рекрутер може, знаєте, чоловіку казати, який сьогодні в мене був хлопчик гарний. Це в мене таке було. Ну реально ти влюбляєшся, коли ти проводиш сотні співбесід, і одна людина дуже підходить, то ти прямо розумієш, що все це воно. Ти себе в той момент також любиш. Ну все ідеальне. І тут цей кандидат виходить на роботу. Проходить онбординг, йому виставляють задачі, директор вже виставляє задачі, йому виставляють задачу за задачею, і жодна задача не була зроблена в строк, це по-перше. І з десяти задач всього за там, тиждень онбордингу він зробив тільки одну задачу на п'ятдесят відсотків. Яке було моє розчарування, ну, і в собі на той момент, і в тому кандидаті, і як мені було соромно перед директором, що цей кандидат попав у нашу компанію. Але таке буває. І тоді ми робимо аналіз своєї роботи, робимо висновки.
Чому так відбулося? І йдемо далі, і не здаємося. Тому, звісно, в людях хочеться розбиратися. Дівчата, якщо мене слухають дівчата, дівчата знають, ми дуже хочемо з першого погляду зрозуміти, з ким ми йдемо на побачення, да, і одразу зрозуміти, буде він нам тріпати нерви, буду я потім плакати чи не буду від нього плакати. І дуже кайфово, коли ми знаємо, як оцінити і розпізнати в людині ті чи інші якості. От, до прикладу, таке слово, як ініціативність. Ініціатива, да, знаєте таку фразу, ініціатива завжди наказуєма. Тому що ініціатива – це не просто ідея. Давайте зробимо. Ініціатива – це ідея та впровадження цієї ідеї в життя. Оце називається ініціатива. А просто ідея – просто ідея. Тому світ нагороджує ініціативних людей. І всі компанії, звісно, хочуть собі на роботу ініціативних людей. Якщо ми будемо розбиратися в самих формулюваннях, то ми будемо більше розуміти, як ми що називаємо, і ми будемо вміти оцінити ту чи іншу якість. Якщо то ініціативність, то ми оцінюємо ініціативність, чи може він давати ідеї, кандидат, чи може їх впроваджувати далі у життя, чи бере на себе таку відповідальність. Є чотири типи людей. Перші – це ті, які роблять правильну дію, не дочікують, що їх хтось про це попросить. Другі – ті, кому треба сказати один раз, що зробити, і вони то зроблять з першого разу. Є третій тип, яким потрібно сказати два рази, щоб вони то зробили, і вони то зроблять. А є четвертий тип, що ти їм будеш говорити тисячу раз, але вони зроблять тільки тоді, коли вони побачать, що то дуже необхідно. Коли ж, пам'ятаєте студентські роки, коли ми робили курсову, чи дипломну, чи якусь лабораторну вночі перед самою парою. Оце, оце такий четвертий тип. Хтось постійний, вічний студент. О, є ще п'ятий тип людей, які не виконують взагалі, кажи їм, не кажи їм, але якщо хтось прийде, прям покаже, стане над головою, проконтролює, то вони оце під твоїм контролем будуть робити. А тепер скажіть мені, будь ласка, яких людей ми хочемо на роботу до себе? Чи яких людей ми хочемо собі в друзі? Чи яких людей, якими людьми ми хочемо себе оточити? Чи якого ми хочемо чоловіка, якого ми хочемо жінку? Чи хочемо ми таких, як оце п'ятий чи четвертий тип? Я думаю, що ніхто такого не хоче, щоб стояти над головою і ем, контролювати все, і не можна на таких людей покластися. Тому саме головне правило, коли при оцінці кандидата, щоб ми виявили оцей четвертий, п'ятий тип, І не допустили його в компанію. І так, ключові показники в наймі – це знання, що знає кандидат, продуктивність, як він то робить, мотивація та особисті якості. Раніше ми як підбирали персонал? Спочатку ми дивилися на знання, що закінчив кандидат, якщо він знає, а потім все інше. Зараз краще, і вже це доказано вже десятки років, ми робимо по-іншому. Так як я працюю з дві тисячі восьмого року, то от з дві тисячі восьмого я знаю, що потрібно працювати трошечки по-іншому. Спочатку ми дивимося на продуктивність, що може зробити людина за короткий період часу, який м, м, результат. Так? Потім ми дивимося на особисті якості, яка то людина. Потім ми дивимося на мотивацію, що керує тою людиною, та які в неї, чи мотиви збігаються з компанією, з мотивами компанії, це дуже важливо. І аж потім четверте – то знання. Тому що якщо людини є в особистих якостях та в мотивах таке, що я, якщо захочу, то я буду знати, якщо мені потрібно, я знаю ради чого, і я вивчу все, я зроблю все, тоді він дійсно і вивчить, і зробить. Але якщо людина знає щось, це не значить, що вона то буде робити. І це не значить, що вона ті знання буде використовувати у вашій компанії. Тому що в неї може бути не ті мотиви, і сама людина просто може не хотіти. От, до прикладу, в мене брат мій рідненький. Він е, вміє і танцювати, і співати, і грати в футбол, і грати теніс, ну все вміє. Абсолютно. Чи танцює він на сцені? Ні. Хоча його всі запрошували. Чи співає він, хоча його всі запрошують? Ні. Чому? Тому що він не хоче, у нього немає такого мотиву, і він не розуміє, ради чого. Тому знання ще нічого не значить для вашої компанії. Є таких три речі: бути, робити і мати. До прикладу, бути пекарем, робити – місити тісто, мати – хліб. Перше, що ми маємо розуміти про нашу вакансію, ми маємо розуміти результат. Який результат ми хочемо отримати. І потрібно вміти розмовляти прямо результатами. І потрібно ці результати доносити до кандидата, чого ми очікуємо. Чому? До прикладу, продавець.
Коли ми кажемо продавцю, нам потрібно, ти приходиш до нас в компанію для того, щоб продавати, це не результат, це процес. І він до вас заходить зі знанням того, що йому потрібно робити якийсь процес, продавати. Він до вас заходить в компанію, в кінці місяця нічого не продано, звісно, директор що каже? Де е, продажі? Він каже, в смислі, де продажі? Я ж ходив на роботу? Ходив. Я спілкувався з клієнтом? Спілкувався. Я продавав? Продавав. Які до мене претензії? І він щиро вірить, що він зробив свою роботу. Тому що не було домовленості, ніхто не говорить результатами, що результат роботи продавця – то гроші в касі або на рахунку. А продавати, спілкуватися з клієнтом, розставляти товар – то все процес ради результату. Тобто робити щось для того, щоб щось мати. Кожна людина має якийсь набір своїх якостей. І, ну, немає ідеальних людей, ми всі знаємо. Є завжди і позитивні, і негативні е, особисті якості. І то в залежності, для якого соціуму то є негативні чи позитивні. Так само ми не можемо сказати, що якість, до прикладу, активність, вона скрізь є позитивною. Ні. Дивлячись, яка вакансія, дивлячись, яка компанія. Тому ми чітко маємо прописувати soft skills для тої чи іншої вакансії, обов'язково. І коли ми перевіряємо, оцінюємо людину, ми маємо розуміти, що для нашої вакансії позитивних якостей більше, уявіть собі шарик, да? Шарик, а внизу такий мішечок. От шарик – це кулька, це позитивні якості. І що позитивних якостей більше, чим негативних для нас, тому що немає поганих і хороших людей, є нам підходящі і нам не підходящі. Тому, а цих негативних їх менше. І що ця кулька може взлетіти, тобто співробітник може у вас розвиватися і дати вам користь. Можна вже, да? І коли у вас таких співробітників з великими кульками є більше в компанії, то компанія просто приречена на успіх. Але є така штука, є люди, які дуже класно вміють носити маски, і ви їх, ну, практично не розпізнаєте на співбесіді, тому що вони вміють сказати і знають, як так сказати рекрутеру і пройти співбесіду, що ніхто не помітить, що він дійсно та людина, от четвертий і п'ятий тип, да, який може е, розрушити і команду, і компанію, і все на світі. Тому, як їх пізнавати? Коли ви, по-перше, рекрутер має прислухуватись до свого відчуття.
Якщо є хоча б маленька, маленький натяк на те, що щось там не то, то тоді ви маєте, заводячи людину у компанію, то ви подивіться, як веде себе колектив. І що змінилося протягом тижня, протягом двох тижнів. Якщо результати змінилися не на кращу сторону, або навіть якісь емоційні моменти, чи, до прикладу, в самій команді щось почали якісь роздори, все, ви знаєте, що та людина то не то. І так, для того, щоб ми якісно дійсно підібрали персонал, треба пройти чітко алгоритм підготовки. Перше, потрібно заповнити заявку на вакансію. Хто її заповняє, мене постійно питають. Чий це обов'язок? Це обов'язок тієї людини, в чию команду ви будете підбирати персонал. Вона має чітко прописати, хто їй потрібен. Ви, звісно, потім допоможете і софт-скілами допоможете розписати, трошки підправити. Але результати роботи, особливості вакансії, задачі, які буде виконувати, що очікує керівник від тієї чи іншої посади, має заповняти сам. Бо коли він то робить і коли він починає прописувати, він сам починає розуміти, хто дійсно йому потрібен. І тоді оцей процес підбору персоналу в ту команду буде набагато легше. І перше – це заявка. Приклад заявки ви зможете отримати у нас по посиланню. Друге. Завдяки цій заявці вже RECRUITER може описати цю позицію, тобто зробити е, опис, який потім він буде використовувати у різних каналах для пошуку. Опис має бути таким, щоб він продавав вакансію, тому що вакансію, як і будь-який продукт, ми продаємо. Третє. Якщо ми добре не знаємо того керівника, в яку, в чию команду йде кандидат, то ми маємо оцінити того керівника, оцінити його soft skills, щоб взяти в його команду саме ту людину, з якою йому буде класно і просто працювати. Четверте. На основі цього ми складаємо карту компетенцій. Про карту компетенцій трошки пізніше розкажу, як вона складається. П'яте. На основі карти компетенцій, опису кандидата, портрету ми бачимо, кого ми шукаємо і думаємо, де ця риба може водитися. Риба в лапках, в якому озері, річці, морі. Ми ніколи не зловимо дельфіна в озері, бо він водиться в морі. І того йому його там потрібно шукати. Тому на основі цього всього опису ми складаємо чек-лист з каналів пошуку, де ми будемо шукати даного кандидата. Я е, пропоную щоб ваш список каналів пошуку складався не з одного і не з двох. Що я розумію під словом канали пошуку? До прикладу, джоб-сайти усі, Work, робота і так далі і тому подібне це один джоб-сайт, це один канал пошуку. Далі месенджери, телеграм-месенджери, любі групи – це другий канал пошуку. Соцмережі, тобто Інстаграм, Фейсбук і так далі це третій канал пошуку. І таких каналів пошуку у вас має бути мінімум десять для того, щоб ви могли побудувати класну воронку продаж, коли буде захід кандидатів великий, і ви тоді з них можете відсіяти собі кайфового кандидата, одного чи двох. Так? Після того, як ви склали чек-лист каналів пошуку, ми що робимо? Ми їх розміщаємо по тим каналам пошуку, які, по чек, згідно чек-листа. Звісно, потім ми аналізуємо, який канал пошуку у нас класно спрацював, що спрацювало, що не спрацювало, і залишаємо самі-самі ефективні. І переходимо до воронки. Воронка виглядає так. Ми розмістили, да, по каналам пошуку, і нас йде вхідний трафік резюмешок, сівішок. Слідуючий етап, ми розбираємо ці резюме, оцінюємо їх згідно нашої карти компетенцій. Підходить чи не підходить. Після того тим людям, яких резюме складене, на наш погляд, підходяще, ми відправляємо кейс для того, щоб вони зробили тестове завдання. Вони роблять тестове завдання, і ті люди, які відправляють нам тестове завдання, з тими людьми ми вже можемо проводити ейч ар-співбесіду. На ейч ар-співбесіді ми оцінюємо soft skills і мотиваційну карту. Тобто складаємо мотиваційну карту. І також ми можемо оцінити hard skills на співбесіді, давши тести. Тобто тести ми, звісно, не даємо на, на бумазі, це можна відправити, або це можна відправити посилання на тестики, і він може це зробити при нас. Тестики мають бути від п'яти до десяти питань. Це не для того, щоб людину загрузити, але ми, щоб ми розуміли хоч напрямок, чи він розуміє, чи не розуміє. Слідуючий етап – це технічна або професійна співбесіда. Тобто ми це все оформляємо, карту компетенцій на кожного кандидата і відправляємо керівнику відділу.
який вже може професійно оцінити хард-скіли. А ми вже керівнику відділу допомогли, тому що ми перевірили тестовим завданням трошечки і перевірили тестами на знання. Звісно, коли ми даємо тести на знання, чи коли ми даємо кейс, тобто тестове завдання, ми, як рекрутери, ми не перевіряємо хард-скіли, тому що ми не можемо гарно володіти всіма професіями. Але ми можемо виявити тут soft skills, тобто особисті якості цієї людини, як вона віднеслася до завдання, чи вчасно вона зробила, у якому вигляді то завдання було зроблено, як воно було надіслане, так? Скільки приклала людина часу, як вона віднеслася до того завдання. Це якщо про тестове завдання, і ми можемо зробити висновки. Що стосується тестів на знання, так само, яке відношення, як швидко то було зроблено, і чи були, знаєте, такі: ой, навіщо то мені, я би того не робив, і тисяча п'ятсот оправдань. І ми вже також можемо на цьому етапі зробити висновок про людину. Звісно, він не буде об'єктивний, тому що всі оцінки, як ми оцінюємо людину, воно все об'єктивне. Але в совокупності всього воно наближається до об'єктивності. Після професійного інтерв'ю вже робить висновок керівник, і тоді ви разом з керівником або керівник сам, дивлячись, як у вас побудовано в компанії, приймаєте рішення, виходити тому кандидату на роботу до вас в компанію чи не виходити. Ви напишіть в коментарях, чи сподобалось вам дане відео і про що би ви ще хотіли поговорити на наших наступних зустрічах.